Привіт всім, з вами Деніс Френдлі. Вже друге відео і голосу капець. Знову захриплий. Коротше, насрати. Е, Зараз ми попробуємо з вами Kinder Country. Два Kinder Country, ви там просили. Коли буде Kinder Country, так ось відповідаю. тридцятого січня, тобто сьогодні. Все, поїхали, народ, до заставки на це Kinder Country. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Це все по-англійськи? Так, це все по-англійськи. Окей, зрозумів. На Kinder Country, Country, Country. Коментарі нема що вже читати, бо я читав у тому відео, а вже що буду читати. Коротше, поїхали. Поїхали їсти. Все, починаємо. Надіюся, це відео не, так, не таким буде довгим. Поїхали. Ой. Ого, я ніколи. До речі, Kinder Country ніколи не пробував. Тому подивимося, що нас здивує цього разу Kinder. Так, чим нас здивує зараз Kinder. Ось такий батончик. Ану, познімаю гарним ракурсом, щоб ви все побачили. Бачите, намальована ще пш... ця пшениця, пшениця. Ото, що пшениця там. Добре, let's go пробувати. Поїхали. Let's go, Kinder Country. Так. Ммм. Це ж пшеницею. Непогано. Вау, класно. Я пам'ятаю, що я в дитинстві мені купували тільки виключно Kinder Surprise. Заради ігрушки. А всякі батончики від Кіндера, Kinder Maxi King, Kinder Country, Kinder Bueno ніколи не брав. Не було потреби. Тому саме час зараз. Оцінюю на дев'ять балів. Смачно. Добре, давайте оцінимо молочний шоколад і пшеницю. Не знаю. Не вийшло. Пшениця вісім. Шоколад. Ну, шоколад Кіндер десять, так. Разом, походу, дев'ять. Добре. Ммм, це з молоком треба. Давайте зігріємо. Добре, обійдемось. Нема часу. Типа злаковий кіндер, так.
Ммм, класно. Поїхали другий починати. Чорна полосочка тут, значить, починається тут. Я би дійсно з молоком, але нема часу. Ще цей голос ніхіра не лікується. Бачите, скільки тижнів пройшло, тепер далі то саме. Ну і що, толку з того? Поїхали. Смачно. Добре. Оцінюю на дев'ять. Ну, прикольний Kinder Country, реально. Щоб ви розуміли, одна штука шістнадцять гривень. Я порахував, що я міг три штуки взяти за сорок вісім. Але я так наївся, що мені двоє стало. Зараз стає, так. Ні, двоє нормально, три таке. Просто три штуки щось сорок з чимось гривень. Таке нормально. Коротше, кукурудза. Ну, смажена. Таке попкорн, коротше кажучи. Попкорн в шоколаді, так. Щось типу того. Типу пшениця, так. Ну, що роблять ку- цю попкорн, то це то саме. Сюди засунули шоколад і маєш тобі Kinder Country. Такі справи. Я знаю, є такий канал на Ютубі. Якщо я правильно пам'ятаю, це російськомовний канал Ванзай. Вони якраз беруть такі батончики від кіндерів, Kinder Country, Kinder Bueno, і роблять їх в масштабних розмірах. Тобто Не, я так зрозумів, дивляться, я ті відео не дивився. Просто вибивало мені в рекомендації. Дивився, який, як виглядає маленький батончик, і е, завдяки ньому роблять великі такі батончики. Вони сказ... наприклад, зробили кіндер сюрприз дуже великий. Зробили Kinder Country дуже великий. Ну, такі в них відоси, так. Що вони роблять е, маленькі продукти в у масштабному, ну, типу великих, дуже великі, так. Треба буде їх відоси подивитися. Я не, я не дивився. Супер клас. Доїдаю. Все, друзі, я даю. Ось таке було Kinder Country. Пишіть, що думаєте в коментарях. Ось таке було Kinder Country, це ми викидаю. А з вами був TheDenisFriendly з захриплим голосом. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім пока-пока. Бувайте, побачимось в наступних відео. Бувайте, друзі.